На Ужгородщині влаштували 15-й дитячо-юнацький турнір із міні-футболу на честь Олександра Філіпа. Багато хто з вихованців вважає цього тренера своїм футбольним батьком.
Батько – це є перша людина, яка мені роз'яснила, що таке футбол і що він грається. А другою людиною, тобто, скажімо, футбольним батьком, це був Олександр Іванович. Я його знаю із 6 років, тобто 6 років я до нього прийшов у футбольну школу, тоді ще було ДЮСШ. І з того часу і до закінчення школи, тобто до 11 класу, з 1 до 11 класу, він займався зі мною особисто.
Олександр Іванович виховав не одне футбольне покоління.
ДЮСШ він займався більше тренер з воротарями, тобто я мав амплуа воротар був, і він займався зі мною постійно. Це людина з великої літери, це тренер з великої літери, це те, що він віддав своє життя вихованню молодого покоління, це не можна витерти свої пам'яті, тому що це як тренер і як людина, це, повторюся, з великої літери.
Тож не дивно, що на турнір на честь Олександра Філіпа з'їхалося чимало команд із Закарпаття.
В цьому турнірі взяло участь 28 команд. Вікова група у нас 11-12 рік, це старша група 12 команд, 14-15 – це молодша група, яка грає зараз в залі, де ви бачите. Їх є 16 команд. Всього загалом 28 команд. Досить масштабно. Всі команди у нас є з Закарпатської області, Тячів, Тересва, Берегово, Свалява, Мукачево, Ужгород. Тобто всі школи, які працюють.
У змаганнях брали участь тільки перші команди футбольних академій, клубів і шкіл області. Отож, передбачити переможця було важко. Учасники ж, і тренери, і гравці були раді позмагатися та налаштовувалися лише на перемогу.
Ми дуже раді, що ми можемо прийняти участь в таких турнірах, змаганнях. Для дітей це дуже важливо. Вони, по-перше, зустрічаються з іншими командами, провіряють і показують себе, свій рівень. І також для нас, тренерів, дуже важливо, бачимо їх у змагальному, скажімо так, періоді, бачимо ті тактичні, технічні навики, котрих ми їх тренуємо, як вони втілюють це вже в ігру. І саме головне наше завдання, в принципі, це привчати їх до любві до футболу.
Я тренуюся 2,5 роки, і ми дуже дружні і ходимо на тренування. У нас хороша команда, ми дуже дружні і забиваємо повно голів.
І саме виноградівці стали бронзовими призерами турніру в обох вікових групах. Серед гравців 2011-2012 років народження перемогла Академія футболу «Минай», випередивши СДЮШОР Ужгород. А з-поміж футболістів 2014-2015 років народження виграла СДЮШОР Ужгород, обійшовши ФК ФСГ Великий Березний.